Дякую, Оксанка. Дякую всім, хто вижив, <laughs> хто не замерз до кінця. Можете подивитись на мене у красивого вишиванці. Мені здається, саме класний привід в День української мови та писемності одягнути вишиванку. Саме той привід, але не в метро. Як би ті, хто нас зараз бачить <laughs> на екранах, нам трошечки тут холодно, але ми молодці, ми на такій маленькій волонтерській роботі сьогодні, тому що наша мета – мотивувати тих, хто, може, досі не перейшов на українську мову, може, хто хоче перейти, може, ще вагається. Я сподіваюся, що, в принципі, після двадцять четвертого лютого ці вагання мали піти геть, але це вибір кожного. Дивіться, коротко про себе. Ні, спочатку хочу подякувати Тарасу Тополі і його дисертації, після якої можна мені було не виходити. <laughs> Він там сказав все і за всіх. Дякую. Дякую Богдану і вашому обличчі нашим військовим. Дякую за те, що ви робите. І, зрештою, чекаємо всіх військових, які зараз в полоні. Чекаємо дуже, і ви обов'язково повернетесь. Дякую Івану Малковичу. Боже, мене Оскар якийсь виходить. Іван Малкович – то взагалі просто такий промінчик світла. Я, він один з тих, хто надихав мене спілкуватися українською. Взагалі, А-ба-ба-га-ламага – це дещо неймовірне. І він коли вийшов, я ж, я ж прокинувся і зігрівся. Десь Ірма Вітовська є, яка я просто... Вони про себе так не скажуть, а я можу трошечки про них. Ірма Вітовська, до речі, не дарма і не просто так апелювала такими історичними фактами. Вона зараз пішла на вищу освіту, на магістратуру до Острозької академії і е, навчається на історика-археолога. Тому їй навіть подя-, подякуйте оплесками. Це дуже круто, тому що, мені здається, всі мали зрозуміти, що мову і історію нашу, рідну, ми маємо знати всі. Без виключення. Ну і не такі класні, справжні трушні вчителі, які стають не дарма найкращими вчителями за версією Global Teacher Prize. Вчитель, який взагалі знає слово трушність, заслуговує, як на мене, найбільшої уваги, тому що, мені здається, нам треба говорити мовою, яка є зрозумілою, яку мають зрозуміти. Я не говорю академічною мовою, я не чикаю, не щикаю. І, і знаєте, десь місцями, sorry, але цим пишаюсь, <laughs> тому що мене легше зрозуміти, я менше, може, резоную, але я говорю мовою, яка мені близька, вона мені рідна, вона зрозуміла. До цього я дійшов, до речі, не одразу, <laughs> навіть дуже не одразу. Я коли готувався, думав, я зараз вийду, скажу, ви не повірите, але до двадцяти чотирьох років я говорив виключно російською.
А тут я побачив, що я не один такий. <laughs> Тепер я взагалі в клубі, можу сказати, добрий день, я Олександр, я спілкувався російською до двадцяти чотирьох років, і ви всі маєте сказати, привіт, Олександре. Тому дійсно так, нас таких багато. З одного боку, на жаль, дуже багато, як сказав вже класик Тарас Тополя, дітей, які, на яких впливало середовище навколо. Тому що дійсно у дітей вибору немає. За них вирішують батьки і оточення. Це правда. А, а з іншого боку, круто, що нас таких багато, які перейшли, говорять, насолоджуються, пишаються собою і, і, і несуть далі мову в маси. Коротко, власне, як це відбувалося. Я дійсно народився в російськомовній сім'ї. У мене була остання російськомовна школа в місті Хмельницькому. Я грав далі в ка ве ка російською мовою. Ну, взагалі, все було російською мовою, ви розумієте. Я, мені просто сорок, я сивий не просто так, тому я дійсно народився ще в Радянському Союзі і в пострадянському е, середовищі навчався. От, е, і не те, щоб я, е, скільки вже там, шістнадцять років тому е, дійшов в той момент, що треба перейти на українську. Ні, насправді мене змусили обставини, і це дуже круто. Е, насправді неважливо, що вас змусить, важливо, як ви до цього поставитесь. Власне, я приїхав в Київ, це мій був такий довгоочікуваний переїзд до Києва. Мене запросили в Comedy Club Україна, хто пам'ятає, у мене там були крильця, після того я вже довго не міг від того відійти. Запитання, де крила, я... Потім перейшли, правда, в де Притула, ну, <laughs> це таке, знаєте. От, і я переїхав сюди, залишивши все в Хмельницькому, поставивши на кон е, свою кар'єру, так? Ми готувались до Comedy Club Україна, ми його, власне, створили. І у нас е, така була е, головна вечері, вечірка в нашому житті. Ми показувались продюсеру на телебаченні, ми продавали себе на, те, на телебачення. Це був момент, до якого ми готувалися, напевно, що все наше життя. От. Ну і мені там, там так сталося, що тоді увійшов, е, як там правильно, е, е, вийшов закон про українську мову на телебаченні. Те, що ведучі на телебаченні мають спілкуватися українською. Абсолютно правильний, на мою точку зору, закон, і таких має бути побільше. Мені здається, що в цьому плані держава якраз діє правильно. Е, все ж таки такі речі мають обережно, але насаджуватись, як квоти на українські пісні на радіо, телебаченні і так далі. Тому що це є носії, носії мови першочергово. От. І мені забули сказати, що я маю сьогодні вести українською, тому що <laughs> раптово так сталося, що у нас приходить продюсер. Ну, я облажався по повній. Я намагався перекласти свої тексти, які написані російською мовою, були на українську. Люди, це жах. Немає нічого гіршого, ніж перекладати <laughs> жарти з якоїсь мови на мову. Там адаптація фактично не діє, краще писати. От. Ну, я облажався по повній, і після того продюсер сказав, класне шоу, беремо на телебачення.
Всіх, окрім цього, знайдіть нормального україномовного ведучого, цього ми не беремо, чубатого, як би сказав Притула. І тут в мене було два варіанти. Один – сісти і плакати. Ні, навіть три, напевно, що. Сісти плакати. Напевно, що другий тоді був би популярний – поїхати до Московії і шукати щастя там. До речі, мене це ніколи чомусь не вабило. Ну і третій – боротися і вчити. Я підійшов до продюсера і спитався, скільки в мене є часу, чи в мене взагалі є час а, на вивчення мови. Чи можу я претендувати на моє місце? Він сказав, дивись, я можу потягнути з кастингами місяць-півтора. Якщо ти за цей час вивчиш мову і прийдеш на свій, на кастинг, на своє ж місце, і доведеш, що ти нормально, ти мені подобаєшся як ведучий і так далі, це просто, ну, забаганка продюсера і треба знати мову. Якщо ти її вивчиш і доведеш це, я ну, ми, ми знову тебе покажемо, я думаю, шанси є. Ну і, власне, я почав вчити мову. Дуже інтенсивно почав вчити мову. Я, ну, це такі вже поради для тих, хто починає, власне. Обов'язково знайдіть якогось, ну, викладача, тренера або такий ресурс, як «Єдині». Власне, дуже крута ініціатива, це неймовірно. Вам треба професіоналів, які вам розкладуть, як вчити. Sorry, це правда. А, мені порадили одного викладача, репетитора, на той час невідомого, ви зараз будете трошечки в шоці. <laughs> Зараз це просто глиба української мови, гроза всіх дітей, З Н О і взагалі всього українськомовного. Олександр Авраменко. Просто так склалося. Я, він тоді, ну, просто репетитор і репетитор. Але я йому дійсно дуже вдячний. Він багато зробив для мови, неймовірно багато. А, і, ну, якщо стисло розповісти про його, ну, що, власне, він мені запропонував в такі стислі е, терміни, то це е, е, позбавлення україно-, російськомовних кліше в нашій мові. Тобто е, в нас дуже, нам не подобається говорити українською, особисто я, як перфекціоніст, не люблю цього. Коли ти робиш сам помилки, розумієш, що ти робиш помилку, але не знаєш, як її вип-, ну, як її виправити, як говорити. І в нього дуже класний акцент на розповсюдженіші помилки. Ну, умовно кажучи, там не закривати двері, а зачиняти там, чи причиняти. Не закривати очі, а заплющувати. І в цьому такий кайф, наша мова, уявіть собі, на їхнє одне закривати в нас є, здається, якщо я не помиляюсь, близько десяти варіантів. Закривати, заплющувати, причиняти, зачиняти, що хочеш. Ну, наскільки наша мова красивіша. І я, я в цьому зловив такий, знаєте, як то кажуть, я теж буду трушним, вайб. Такий прикольний вайб. Я почав вчити мову разом з ним два, двічі-тричі на тиждень.
Це мені дуже допомогло. Але порада від нього була зануритися в україномовне середовище. Власне, всі, хто вчив будь-яку мову, розуміють, що найкраще, що може бути, це мовне середовище. Це дуже сильно впливає і дуже сильно допомагає. Тоді я знайшов ще одного репетитора, далеко не довелось ходити. От, е, я просто переїхав жити до Сергія Притули. Ну, як би, варіантів тоді не спілкуватися українською в нього не було. А, власне, тому що, <laughs> знаєте, у нас тоді лозунг був на новому каналі, ти пам'ятаєш, Оксанка, давай жити разом. Я так і прийшов до Притули, <laughs> кажу, давай жити разом. От. Єдине, що нам разом не дали пожити, але це і добре, тому що тоді в Притули вдома жив в повному складі гурт «Скай» з Тернополя. А, і ще половина Тернополя, які приїздили перекентуватися, як вони казали, на день, на два е, е, до Києва. Ну, власне, це правда. Ми жили, на... в нього однокімнатна квартира була на Патріса Лумумби. Ми жили на підлозі. Е, щовечора міг, ну, там, просто пролунати дзвоник, і ти там відкриваєш, там стоїть: привіт, я з Тернополя, тут Притула живе. Я якби це, сказали, що тут можна переночувати. А, ну, єдине, що ми не всіх пускали. Ми пускали, він, <laughs> він питав, є що їсти? Він каже, та я ж з Тернополя приїхав з дому, в мене жити, тоді заходь. Ну, жартую, але насправді дійсно близько десяти людей з Тернополя тоді там жили, і це дуже-дуже мені допомогло. Отже, приблизно місяць-півтора я жив в нього там. Я себе ще вирішив, вирішив трошечки помучити, я такий мазохіст, можна сказати. Я в цей момент ходив і дивився на кастинги на моє місце. Коли приходять знайомі тобі всякі там джиджули і так далі, і читають твої тексти на твоє місце, так мотивує, капець просто. Ну, так, ну, серйозно. Тобто я шукав собі додаткову мотивацію не опускати руки і не відволікатися. От. Ну і, власне, там так склалося, через місяць чи півтора, певне, що півтора, я прийшов на свій кастинг, я його склав, мене затвердили, і тоді я став телеведучим на вже тоді інтернет, здається, був, в, саме в Comedy Club Україна. Це, я, я, я прискорююсь. Другий етап, дуже прикольно. Перше, коли ви почали говорити, це одна історія. Другий етап в вашому мовленні, коли ви спілкуєтеся вже мовою, говорите нею, це коли у вас перемикається той самий тумблер, і ви починаєте мислити мовою. Це дуже важливо. Це, ну, дуже важливо не опустити руки на тому етапі, коли ви вже ніби говорите, але не довели це до автоматизму. Це просто супер кейс, коли до тебе звертаються українською, ти починаєш говорити українською, не замислюючись, треба до цього дійти. До цього я дійшов далі, скажу вам чесно, це був підйом. Уявіть собі, я ніби навчився говорити, але як ведучий вже читати підводки – це не говорити вільно в прямому ефірі зранку, коли ти ще не прокинувся з сьомої до дев'ятої щодня, формулюючи свою точку зору е, з приводу теми, про яку ти почув вчора.
І там дійсно було важко. А я потрапив в україномовне середовище, двоє галичан, Притула і Фреймут. Люди, які говорили, вони смоктали її, вибачте, з молоком матері, це правда, українську мову. І вони нею, вона в них дійсно линула. І тут я, який намагаюся вставити слово, чи думаю, потім перекладаю, ну це просто жесть. Ще й Притула. Ну, дивіться, він просто прийшов з радіо, він взагалі радіоведучий. Знаєте, яка найбільша проблема в радіоведучих, коли це там називають крах, коли біда на радіо? Це коли по радіо тиша. Тому він говорив завжди, за всіх, постійно. І мені реально, щоб вставити свої два слова, треба було дочекатись, поки він зробить вдих. Ну, це екстремальні умови, повірте. Я, я може, тоді полюбив екстрим. І от в таких екстремальних умовах реально я вчив мову. В мене не було варіантів. Якщо ви говорите собі, блін, мені так важко або страшно говорити українською, уявіть собі, що ви виходите щоранку в ефір, прямий ефір, з таким самим острахом. Я не знав мову настільки, щоб вільно нею говорити. Мені було страшно капець. Тому що якщо ви боїтеся спозоритись перед друзями або там на роботі колегами, то я позорився на всю Україну. І це правда. І мало того, я, я дякую Притулі знову. Знаєш за що? Що? Я досі продовжую трошечки. Ну, я продовжую? Женя, я, я був один з твоїх амбасадорів, тих, хто затягнув тебе в мову. Я розігріваю перед Клопотенко, так що <laughs> це нормально. О, дивіться. Значить, через півтора року, напевно, що от той тумблер перемикнувся. І я дійсно почав мислити українською. І це, і це неймовірний кайф. Але до нього треба дійсно попрацювати. Як то кажуть, знаєте, так дійсно, ой, важко, так важко. Важко зараз нашим військовим напередку. А мову вивчити, вибачте, не важко. У вас для цього є все. Інколи не вистачає, правда, світла в Києві. Ну нічого, можна і вчити і в Лос-Анджелесі, як ви побачили. І в Чикаго, ще, <laughs> до речі, ще краще. О, е, власне, е, якщо говорити про те, ну, як сказав Богдан або Артур, я хочу звернутися, власне, дійсно до аудиторії, ну, на яку я не маю, напевно, що впливу, але з якою я спілкуюсь на ти, це аудиторія інфлюенсерів. Але я хочу просто підкреслити, що інфлю... інфлюенсерами зараз є всі, не тільки вчителі, які нарешті це зрозуміли, клас, не тільки блогери, телеведучі і так далі. Кожен з нас інфлюенсер, тому що навколо вас є, є сто відсотків люди, які до вас прислухаються.
Ваша думка комусь та й важлива. Ми живемо в час, коли в кожного з вас, напевне, більше п'ятисот або тисячі підписників в будь-якій соцмережі. А значить, ви маєте вплив. Так от, що я думаю про інфлюенсерів, власне, про людей, які висловлюють свою точку зору і хочуть на щось впливати. І я сподіваюся, що вони зрозуміли, що час впливати, що час мати принципи, що не час на все неоднозначно і так далі. Так от, я вважаю, що, е, по-перше, державні органи мають спілкуватися українською мовою сто відсотків. Державні, ну, взагалі заклади, які зараз введено в законі, ви маєте повне право сказати офіціанту або продавцю в магазині, щоб вони до вас зверталися українською. І це ваше право, і це правильно, бо ми живемо в Україні. Ну і найголовніше, я вважаю, що всі ті, хто виступають е, привселюдно, тобто мають якийсь вплив, мають спілкуватися е, українською. Чому? Поясню. Знову Тарасик вкрав в мене тезу. Нам треба зробити все для того, щоб мова стала модною. Тому що діти не розуміють, напевно, що таких понять, як гроші, як треба, знання і користь. Взагалі значення слова користь. Але вони класно розуміють слово модно. Тому що коли навколо тебе твої модні друзі говорять українською, ти теж будеш говорити українською. І нам треба зробити максимум для цього. Нам треба створити україномовне модне середовище. Власне, я дійсно пишаюсь тим, що ми робили в «Підйомі». Тому що у нас був... Знаєте, так круто побачити свої несвідомі кроки тоді, через десять років. «Підйом» закінчився в одинадцятому. Після того було ще одне україномовне шоу «Кабріоліто», перше, напевно, що україномовний тревел. І це так круто зараз зустрічати десь в Приватбанку. Вчора до мене мій менеджер, там ми попрацювали, потім каже: дивіться, Олександр, ви знаєте, я вас запам'ятав з чого? Ви колись «Підйом» вели? Я кажу, так, добре, почалося, я знаю, що я такий старий. Він каже, ні-ні-ні. Ви колись сказали, так причому так дерзко, якщо вони говорять на Україні, то ви принципово будете говорити на Росії. І це запам'яталось людині, яка зараз працює таким крутим менеджером і так далі. Тобто вплив є, ви можете його не побачити одразу, але повірте, як мінімум ви впливаєте на ваше оточення, як максимум на ваших дітей. Тому що діти нас дуже наслідують. І дійсно я погоджуюсь, що у нас дуже велика проблема з україномовним дитячим контентом в будь-яких соцмережах, особливо YouTube, який, на жаль, дивляться діти, вони інше покоління. Тому просто закликаю всіх блогерів, тих, хто хоче цим займатися, створюйте україномовний контент. Крутий, веселий, цікавий. Я пишаюсь нашими українськими е- стендаперами. Мені здається, коли українські стендапери перестали копіювати і наслідувати рашу і перейшли повністю на українську, вони Е, Знаєте, вони це все відкинули. І вони стали цікавішими, тому що вони почали жартувати на нашу тему, на, на, ну, говорити про наші проблеми. І зараз дійсно зліт українського гумору, пісем, писемництва, пісень і так далі. І це все залежить від нас. Напевно, що коротко так, але нам ще довго і плідно працювати. Ми з командою, до речі, цим теж займаємося. Дякую.